Ой, дивіться, яке дерево. Ой, яке громадне. Дуже-дуже велике. О, величезне. І ось якась там норка є. Хтось, чи люди, чи звірі вирубали там якийсь, вигризли якусь норку. Мабуть, люди, бо обпалене усе, бачите. Хтось там вирішив, що треба прямо в дереві вогонь розпалити. Дуже шкода. А яке величезне дерево, скільки воно росло. Ще там зверху навіть зеленіє. Дуже велике. Навіть не можна буде його обійняти. Ану, Олег, спробуй обійняти. Хватить тобі рук.
Ну ні. Тут три чоловіка треба.
О, бачите, яке велике. Дуже красиве дерево. Як би ж то не хтось його і поколе... по... і покалечив.